Як просто розрізнити глухі та дзвінкі приголосні звуки? Давайте покладемо нашу долоньку ось так на горлишко. А тепер скажемо звук С, С, С. Відчуваєте? Тут у нас нічого не вібрує. А тепер з тією ж самою артикуляцією скажемо З, З, З. Відчуваєте? Голосок дзвенить. Якщо ми зараз візьмемо таблицю парних приголосних та скажемо усі парні приголосні, то глухі у нас будуть без голосу, а дзвінки з голосом буде вібрувати горлишко. Давайте потренуємось. Б, П, Д, Т, З, С, Ж, Ш, Дз, Ц, Дж, Ч, Г, Х, Г, К. Чуєте різницю? Дуже просто. Долонька і горлишко. І ми відчуваємо дзвінкі та глухі звуки.